Сьогодні ми поговоримо про G-Shot або введення філеру у точку G. Що це взагалі таке і навіщо воно робиться? Дуже така тривала історія, тому що був такий Графенберг, який відкрив точку G на передній поверхні піхви, от, приблизно там на відстані дві фаланги пальця. Дві фаланги пальця. Ну, якщо б ви просвічувались, то точка G б знаходилась саме тут, на мій пальчик. От, що там є зона підвищеної чутливості, яка відкривається при певній стимуляції в певних фазах статевого акту у певних жінок. Досить серйозні морфологи, гістологи, вони сперечаються, тому що коли розрізали на жіночих трупах стінку піхви, вони не знаходили там нічого. Але це не завжди означає, що якщо його не знайшли, його там немає. Тому є адепти існуючої точки G, особливо такими адептами є жінки, які там відчувають підвищену чутливість. Якщо їм ввести туди філер, вони підвищену чутливість ще більше відчувають. І от вони якби проти цих всіх морфологів, гістологів, всіх цих вчених, хто цю точку в своїй практиці не знайшов. Про процедуру G-Shot, кому вона може бути потрібна і хто може від неї отримати покращення сексуального життя. Ну, по-перше, це жінки, які не мають ніяких сексуальних проблем. Тобто це для жінок, які мають нормальну сексуальну функцію. При цьому вони мають вагінальний оргазм без додаткової стимуляції клітора. І якщо так у вас відбувається, то при введенні от в цю точку філера може чутливість ще більше покращуватись, і ви швидше зможете досягати оргазму. А деякі жінки вважають, що навіть він може бути більш яскравим. От правда це чи неправда, для деяких жінок, от особливо для цієї категорії жінок, ця процедура може працювати. Дуже проста амбулаторна процедура. Знаходимо цю точку, гінеколог, хто тренований виконувати цю процедуру, точно знає, де вона знаходиться, і в цю точку вводиться від 1 до 3 мл щільного філера, і вже через добу жити статевим життям. Це процедура не для всіх, але ви, якщо ви та пацієнтка, про яку я розповів, то ви можете спробувати цю процедуру і самі побачити, наскільки вона корисна чи не корисна в вашому випадку. Тут треба спробувати. Безумовно, ми цю процедуру ніколи не рекомендуємо от як медичне втручання, чи там у жінки запитуємо і як сексуальну дисфункцію намагаємось лікувати. Це неправильно, тому що це, знову ж таки, для жінок, у яких все добре повністю з сексуальною функцією, але не хочуть щось це так поміняти, щось покращити, щось, от, щоб от воно все добре, а хочеться ще краще. От тому така от процедура. Приходьте, ми можемо вам допомогти із цим. Крім того, у нас є весь спектр естетичних, хірургічних і нехірургічних маніпуляцій, які ми можемо також з задоволенням вам запропонувати, якщо ви хочете щось змінити у зовнішньому вигляді або функції статевих органів. Будьте здорові та щасливі і не забувайте підписуватись на наш канал і писати в коментарях будь-яку годину доби.